Anker. Не той, що в стіну пхаєте, той, що зарядна станція. Нова. Підключили до неї комп'ютер. Комп'ютер з блоком живлення з АПФЦ-шкою, і він щикнув. Ще навіть ось наклейка не здерта. І хотіли чуда, але чудо не сталося. Не вмикається, не реагує взагалі на ніякі кнопки. А при спробі зарядки дивно жужить і щось там світить, нічого не показує. Ні часу зарядки, ні аварії, ні фіга. Просто прочерки на екрані. Детально не покажу, бо вже розібраний, тож показую зразу інвертор. Всередині можна видобути батарейний блок. Батарейний блок продувається двома вентиляторами, вони з протилежного боку стоять. три і два вольта ферумфосфатні акумулятори. Величезна БМС-ка під інвертором. Інвертор складається з двох плат. Передня плата з ю ес бі виходами, купа дрібних перетворювачів. Тут теоретично би мав бути і центральний процесор. Але це не точно. І блок інвертора. Знову розвертати. Яке воно тяжке. Блок інвертора. Коротке на батарейці, вже відключив. Коротке лишилося на інверторі. Відповідно, низька частина спалена. Шатківниця, дроселяка величезний, два перетворювача, по чотири транзистора. Тепер питання, якщо це півплечі, то чому вони на різних радіаторах різного розміру, причому суттєво різних? Два трансформатора, не думаю, що вони розкачуються тільки чотирма транзисторами. Три, чотири тут і чотири тут. Дивно виглядає. Тепер треба зрозуміти, як то все відключити. Воно на металевій рамі, якось то треба зняти. Кулери окремо треба відкрутити, зняти інвертор, дивитись, що пробити. Зблизька інвертор вже виглядає не таким страшним. Стає зрозуміло, що це діоди, а не транзистори, це випрямні діоди. Ось його силова частина, і вона пробита. Це зрозуміло через коротке. То причому по, по гейту був один пробитий, другий також. Ну і сила. Сила без сумніву пробита, тому що коротке на батареї. Лаком все жирно залите. Тут нема пробиття. Тут є пробиття. Тут нема пробиття. І тут є пробиття. Частина повилітала. Санвінг якісь стоять, блін. Ех, мать моя женщина. І головне, вихід. Гейт пробитий, сила пробита.
Пробитий. Пробитий. Товстезний лак. Не пробитий. Два пробитих, відповідно, драйвери і обв'язочка. Ото називається на новому пристрої включили комп'ютер. Ну що ж, що я можу сказати? Чи то такі комп'ютери потужні з А П Ф Ц-шними блоками живлення брендовими якісними, чи то такі станції слабенькі, мені поки невідомо. Пробую вивести батарею з аварії, бо вона була в захисті. Є, побачився заряд. Пішла зарядка. Струм показує, показує двісті ват. Добре, тепер воно, по ідеї, живе. Залишилось зрозуміти, що там з інвертором. Є реакція на кнопки, вмикаю. Виходу, виходу є. Добре, відновив. Робив знову ж таки з того, з чого було. Вихідні транзистори шатківниці поставив потужніші, а от транзистори по низьковольтному інвертору прийшлось поставити чуть-чуть слабші. Якийсь час буде працювати, але якщо воно щикнуло від того, що до нього підключили блок живлення комп'ютерний, ну то якось воно так, навіть не знаю, що вам сказати. Збираю, протестую ще під більшим навантаженням. Ну що ж, має вміти вона кіловат. Беру собі якусь лямпочку для проби невеличку, малої потужності. І беру пів кіловата зараз тен. п'ятдесят герц. Є пів кіловата навантаження. Дав. п'ятсот двадцять сім ватт бачить, працює. Кіловат, давайте кіловат дамо. Дав кіловат. Бачить навіть трохи більше. Працює двісті двадцять є, навіть тягне трошки більше норми. Це добре, значить вона працює, значить заявлені параметри має. Ей, не страш мене так. То індикатор відключається. Еко-мод. Якщо еко відключити, може довше буде. Все працює. Ще прожену трохи якийсь час, а далі видаю. Не економте на інверторах, вам дорожче може вийти. Погорілець в прямому значенні слова зробив пожежу і сам згорів. сороковосьмивольтовий. Вигорів каскад, транзистори горіли ярким пламенем. При цьому не спрацювали запобіжники.
Тут фактично є по два каскада. шість трансформаторів, два, чотири, шість, вісім, шістнадцять транзисторів. Два плеча по своїх запобіжниках по шістдесят ампер, ніби і небагато. Запобіжники цілі. БМС-ка не побачила короткого замикання, бо мала міцність більшу. Але зато почала грітися. Перегрілася, проплавила корпус акумулятора і воно все пішло по жіночій статевій лінії. Постріляли банки, погоріли. Випаяв вуглики, високовольтна частина ціла і решта все ціле. Згорів тільки один каскад, причому так, що аж терможвачку пропалив. Я ще такого не бачив. А решта все виглядає цілим. Транзистори розкачки від температури аж ось поз'їжджали з своїх посадочних місць. Попробую відмити і відновити. Людям мало, вони хочуть, щоб воно ще й допалило то далі. Вмикати на нормальний акумулятор страшно, тому беру напівмертві і воно горить. Добре, що напівмертві. А чого воно горить? Коротких вже ж нас не було. Заряд конденсатора такою дугою йти не міг. Треба шукати далі. А я вже думав, що будемо включати, тому що тут я собі отаке поприготовлював, повирізав, позапаював і тут все добре би мало бути. А виявляється, ні. Що ж я упустив? Транзистори, до речі, стоять двісті вольтові на сорок ампер всього-навсього. При сорока восьми вольтах живлення китайці наставили двісті вольтових транзисторів. Тож треба. І таки горить дуга. Короткого немає, але виявляється, по два крайніх це є захист від переплюсовки. І по два транзистора на кожен трансформатор. Коротше, треба йти далі по низькій, шукати, де ще є коротке замикання. А я вже втішився і думав, що тільки два згоріло. Нема халяви на халяву. Спроба номер два. Тепер вже короткого немає і за захистом. Будь здоров, блін, так. Дуга не горить. Добре. Виміняв ще. Скільки я їх виміняв? Два були живих, два були сусідній каскад спалений. Повідновлював, пробуємо вмикати. Працює, шлях би його трафив. Питання окреме, як воно буде працювати, тому що нагріву ще не буде, бо струми тут маленькі. Бо стояли транзистори на двісті вольт сорок ампер, а я поставив на сто сорок ампер, тому що були під руками на сто п'ятдесят вольт. Але в сорока восьми вольтові інвертори гібридники ставлять теж сто п'ятдесят вольтові. Можливо, запас напруги пов'язаний з намальованими параметрами транзисторів в китайцях, можливо, з відсутністю демпферування в вигляді супресорів, не знаю. Зараз ще нагрузимо більше, бо акумулятор нормальний під рукою маємо. Трохи страшно то все, але принаймні працює. двісті ват ось тягне. Відключаю, збираю і тестуємо на навантаження.
Працює. Зараз нагрузили пів кіловата, пробуємо дати кіловат. На ньому намальовано чотири і типу, що два кіловата мав би. Кіловат маємо можливість дати, то даємо кіловат. Впав в аварію. Кіловат не тягне. Питання, чи згорів, чи...
Ні-ні, то Б М С.
А БМС-ка?
Так.
Можете підстроїти, чи не треба?
Не піде. Трохи просідає акумулятор, так.
Мало йому. Ну, акумулятор. Кажуть, то акумулятор просідає і воно якби працює. Пів кіловата він тягне. Ремонт зробили, як то кажуть, то не за гроші, то хай працює. Далі буде видно. Збираю.